На турнір приїхали змагатись команди юнаків з Луцька, Новограда Волинського, Коростеня, Житомирського району та дві команди міста Житомира. Всі учасники вшанували пам'ять тренера-викладача ДЮСШ 1 Георгія Ніколайчука, який дав своїм вихованцям не лише спортивну путівку в життя. Деякі з них стали бізнесменами, лікарями і завжди пам'ятають свого наставника перш за все за його кращі людські якості. Всіх учасників привітали організатори, серед них і член Національного олімпійського комітету Михайло Чигир.
Я вірю в те, що всіх учасників, які тренуються, розминаються за моєю спиною, будуть майбутні чемпіони України, Європи, Олімпійських ігор, світу, і це будуть наші житомирани.
Протягом 2 днів юнаки демонстрували свою майстерність на майданчику. Кубок чемпіонів вже вдруге поспіль завоювала команда Житомира, гравці якої не уявляють свого життя без волейболу.
Пов'язуємо своє життя з волейболом, тому що це нам подобається.
Друге місце здобула команда Новограда Волинського, а бронзові медалі отримала команда Коростеня. Організатори впевнені, що волейбол має велику перспективу в нашій області, тим більше, що з дітьми працюють досвідчені тренери, послідовники Георгія Ніколайчука.
Залучаємо як можемо більше дітей до занять волейболом, зацікавлюємо дітей, заохочуємо різними там і подарунками.
Всі учасники турніру отримали відзнаки і подарунки від спонсорів та організаторів.